Прем'єри серіалу H B O Sky «Чорнобиль». Говоримо про серіал, говоримо про враження і говоримо про безпеку сьогодні. Перші дві серії викликали бурхливу реакцію очевидців, ліквідаторів, інших людей, які відчули на собі чи на своїх сім'ях наслідки цієї трагедії. І от сьогодні увечері дивіться продовження серіалу «Чорнобиль», третя і четверта серія.
Ну а просто зараз в студії «Сніданку» ми поговоримо про медичні аспекти. Їх дуже багато в серіалі. Вони зображені, такі, знаєте, сцени серйозні, які, на які складно дивитися. Хочемо розібратися, наскільки вони відповідають дійсності, а також про те, чи слід боятися їхати у Чорнобиль, тому що зараз буде навала відвідувачів, вона вже є і ще збільшиться. І саме тому ми запросили до нас в гості лікаря-хірурга Ростислава Валіхновського. Доброго ранку вам, пане
Доброго ранку вам.
Доброго ранку, вітаю вас.
Ростиславе. Раді вас бачити.
Взаємно.
Е, от які у вас враження від перегляду Чорнобилю? Да? Ви подивилися серію. От що ви як лікар скажете? І справді, як медик, так, наскільки реалістичними були епізоди, які зображали саме от в лікарні, те, що відбувалося з людьми?
Ми ретроспективно вивчаємо вже наслідки тої гострої променевої хвороби, яка виникла у ліквідаторів, які собою закрили практично цю страшну трагедію. І е, от ознаки променевого дерматиту, гострого променевого дерматиту, вони мають типові е, стадії, типи, так, є бульозна форма, є еритематозна форма, червоні ділянки, великі масиви шкіри ураженої, яка стає зовсім іншого кольору, буквально за мить.
Угу.
Дещо, зрозуміло, режисура гіперболізувала, але дуже багато є реального і дуже того, що відповідає тим фотографіям, наприклад, з атласів патології, патанатомії, те, що ми бачили у наших книжках, коли вчилися в медінститутах, потім, коли стикалися з цією проблемою вже на рівні практики.
Тобто загалом це все правда, те, що ми бачили.
В більшості випадків так.
І
І я розумію, що, наприклад, некротичні форми ураження, так, некротична вже така фаза розвитку променевого дерматиту описана, можливо, в такій гіперформі. Але дійсно такі випадки є в клінічній літературі, в наукових статтях, в таких мережах, як Medline, PubMed, коли ми бачимо конкретні фотографії, гістологію і так далі, і так далі.
ми зараз не будемо показувати ні ті фотографії, про які ви кажете, ні ті кадри з фільму, які ви побачили вже і побачите сьогодні, тому що ну, це вкрай важко дивитися зранку особливо. А, знаєте, хочеться поговорити не про ось ці шалені дози радіації, які отримували ліквідатори, пожежники у сімдесят шостому році, у перші години, коли вибухнув реактор, і навіть не розуміли, що це вибухнув безпосередньо реактор. Хочеться поговорити про сьогодні. тридцять років пройшло, навіть більше. А, от я вчора поїхав до Прип'яті, до Чорнобиля, ми всією групою знімальною поїхали. А, і люди, які подивилися вже перші серії, пишуть, як, як ти туди поїхав, нащо ти туди поїхав, навіщо, нащо не вберегли команду, нащо не вберегли ведучого. А зараз шалений попит буде на екскурсії туди, вже багато іноземців. А чи безпечно там зараз, як ви, лікар, скажете?
Ви знаєте, завжди істина посередині. Вона має, <clears throat> безумовно, обґрунтування, така позиція нашої держави про те, що зроблена велика робота в Чорнобилі, зроблений конфайнмент, зроблено покриття, відрегульовані всі стежки, кудою можуть ходити відвідувачі, кудою не можуть ходити відвідувачі. Так? Я коли працював в державній службі, був особистим лікарем президента України Ющенка Віктора, ми теж бували не один раз в Чорнобилі і відповідності до цих правил поводилися.
Угу.
І це торкалося і одягу, це торкалося і правил, безумовно, заборона на споживання будь-яких продуктів і так далі. Ми сьогодні про це, очевидно, поговоримо. Але е, я розумію, що не все так просто. Треба бути, скажімо так, дуже обережним з тим, щоб так сильно рекламувати, наприклад, такі Чорнобиль-тури. Так?
Навіть так.
Так, тому що я розумію, що йдуть поступлення в бюджет України, мільйонні поступлення, є певні компанії, які на цьому спеціалізовані, є так званий такий, знаєте, от підхід: приїжджайте, тут все добре, все нормально, іноземці побачили фільм, це цікаво, але м, треба бути більш поміркованим. І я до чого я веду, що є, наприклад, зрозуміло, напіврозпад радіоактивного йоду, який триває там кілька, три дні. Так? А є стронцій, є цезій, які розпадаються і дві, і три тисячі років, на період напіврозпаду. І ці радіонукліди можуть знаходитися в ґрунтах чорнобильських. І, безумовно, ті картування, мапування, які описані в Чорнобильській зоні, та сама є візуалізація цих ділянок, так? Вона дещо враховує, дещо ні. Тому треба дуже-дуже, мені здається, ретельно ще раз українсько-міжнародній спільноті науковій підійти до даного питання.
Ну, от знаєте, після короткої паузи ми обов'язково поговоримо про те, кому категорично заборонено їхати туди, в зону відчуження, і як взагалі себе вберегти, якщо ви все ж таки вирішили поїхати з цікавості чи просто для того, щоб побачити частину історії, так, від якої нам нікуди не подітися. Нікуди не тікайте, ми скоро все вам покажемо і розкажемо.
Хірург Ростислав VALIKHNOVSKI, наш гість сьогодні. Говоримо про Чорнобиль, про наслідки катастрофи, про чи є перебільшення у фільмі з медичної точки зору, чи немає. Ну і, звичайно, чи варто їхати у Прип'ять на екскурсію, кому категорично не варто. Давайте з цього і почнемо. Є такі люди?
Безумовно, дві категорії – це діти неповнолітні, до вісімнадцяти років називається віковий ценз, і вагітні. Так? Чому вагітні? Тому що і діти, так, тому що в ці часи, в цей період, коли дитинка росте, або та маленька дитина виростає в утробі матері, або в лоні матері формується плацента, яка є бар'єром, до речі, яка затримує величезну кількість радіонуклідів, тих самих, які можуть потрапляти до організму вагітної.
Угу. Угу, угу.
То, безумовно, йде дуже швидкий поділ клітин, йде утворення нових клітин, йде синтез Д Н К. І оці поломки, які можуть виникати при впливі радіонуклідів, так, які є одною з, одним з факторів впливу, радіаційного впливу на організм людини, є особливо небезпечними для цих двох категорій людей.
Ярославе, якщо я вас правильно зрозумів, я просто хочу розставити акцент. Я вчора звідти приїхав, та, і всі супроводжуючі казали таку просту річ. А якщо ви будете виконувати усі правила дуже сумлінно і чітко, наприклад, ходити лише асфальтованими дорогами, які промиваються, не ходити у траву, у кущі, не їсти ягоди звідти, звичайно, та не сидіти на траві, навіть на асфальті, а, нічого не торкатися, не пити, не їсти просто неба, то загалом все буде більш-менш нормально з тобою, це в рамках допустимої норми. А, чи все так просто, як, власне, було сказано мені, чи є якісь нюанси?
У мене дуже теоретизовано такі поради, дещо я натрапив про такі кореляції, наприклад, те, що порівнюється один день в Чорнобилі з двома дня перебування в Харкові або в Києві. За грубо говоря.
Десь так, та, та, та. Або використання там мікрохвильової, мікрохвильової печі, та, умовно кажучи, там три години підряд.
Або, або переліт, трансатлантичний переліт авіалайнером.
Mm-hmm. Щось так, та.
Ви знаєте, і це інша зона. Ну, нема в, в, в авіалайнері загрози потрапляння через пилюку тих самих радіонуклідів, які можуть бути в зоні, де ці радіонукліди колись випали і, на жаль, вони не знищені. Все ще існують відходи, радіоактивні відходи під конфайнментом, під покриттям. І зрозуміло, що є певний рівень зниження радіації в результаті будівництва конфайнменту, але проблема не знята. Тому от, перебувати, безумовно, біля самої станції неможливо, це однозначно, це ні, ні, ще раз ні. З точки зору зони відчуження, тридцятикілометровий радіус, зрозуміло, цих півтора кілометра, яка має, власне, товщина цього кільця. Ну, дивіться, є такі диваки, які вернулися в цю зону жити, це двісті чоловік.
Та.
І давайте глянемо, як вони себе почувають.
Та.
Більшості з них це хворі люди, які вертаються з цієї зони відчуження, і вони назад вертаються до інших ділянок географічних таких районів в Україні, де безпечно жити.
Звичайно.
Я вчора про це казав, до речі, і про це казав Крейг Мейзін, це сценарист і продюсер серіалу. Багато хто приїжджає туди, і це, ну, знаєте, нова зона паломництва такого, та, двадцять першого століття, постмодерн, та, як не знаю. І от люди приїжджають різні, туристи різні. І дехто навіть там голяка фотографують, якісь еротичні фотографії, якісь гумористичні світлини. Я під...
Або йдуть туди, куди не можна, просто порушують, так, ці правила певні.
Та, та. Я вчора підкреслював е, думку Крейга, та, тому що він казав, це меморіал, шановні, не чіпайте цього. Оце така морально-етична сторона, та? А давайте зараз про медичну поговоримо. Ну, наприклад, дівчина, яка, е, ну, фактично оголила, та, ну от подивіться, та.
Ось, будь ласка.
А нам забороняли е, отак ходити взагалі навіть у футболках, у шортах, хоча спека була велика.
Ну, ви знаєте, є е, все-таки е, суть цієї трагедії – це страшенна, страшенна біль, людська скорбота. Е, давайте згадаємо за ті тисячі, які померли, чорнобильців, які собою закрили це страшне зло, і які, до речі, відображається ця пам'ять про цю трагедію і на генах їхніх поколінь, і діток. Тому що проводяться великі дослідження, які кажуть про те, що ще достеменно не вивчені наслідки віддалених генетичних уражень. Так? Тому в цій ситуації, безумовно, навіть маючи повагу до того, що там сталося, так, в першу чергу, розуміти, маючи, скажімо, велику таку, знаєте, любов до тих людей, які погинули, ну не можна проводити на цьому такий хайп, проводити такі фотографії. І тому це моя особиста суб'єктивна точка зору.
Так.
Дивіться, ну...
Ну, це просто і небезпечно, все одно.
Та, в першу чергу, та, тому що я кажу, що це основне правило – ніколи не оголятися. То, що там моральна, етична сторона, це, знаєте, це можна довго говорити, та, і люди всі різні, та, як ми знаємо. Але от, принаймні, це на здоров'я дівчини складеться.
З точки зору, з точки зору медичної, шкіра – це є величезна така площина, яка є зоною абсорбції тих самих можливих так, радіонуклідів, які є в ґрунті,
Поглинання
Угу.
які можуть підніматися разом з пилюкою, дорожньою пилюкою.
Угу.
Чому там вимиті асфальти всі? Тому що йде унеможливлення от, попадання цих мікрочастинок до організму людини.
Угу.
А яким чином потрапляють радіонукліди до е, тіла людини от в даний час? Це може бути так, з вдиханням пилюки, з потраплянням, коли людина лягає, наприклад, на той самий ґрунт, або торкається своїм багажем, або якоюсь сумкою, або одягом, а потім цей одяг торкається до шкіри,
Та. Та.
до тіла.
шкіра абсорбує.
Ну, або шкіра, якщо вона повністю відкрита, як, наприклад, на цій світлині, та, умовно кажучи.
Так, радіонуклідні частинки. І, власне кажучи, вони можуть потрапляти з їдою, яка теж, чому йде заборона на вживання будь-яких продуктів, ягід, грибів.
Угу, угу.
Ну, це взагалі не обговорюється, але є такі люди, такі так звані умільці, які можуть до такого додуматися в лапках.
Просто, знаєте, треба правда зазначити те, що наслідки, вони, звичайно, величезні, але тим не менш до сих пір вони ще не виявлені до кінця. От, наприклад, Грінпіс та Міжнародна організація лікарів проти ядерної війни зазначають, що в результаті аварії тільки серед ліквідаторів загинули десятки тисяч людей. От, наприклад, в Ефіопії зафіксовано десять тисяч мутацій у новонароджених. Це те, про що ми говорили, так? десять тисяч випадків раку щитоподібної залози і прогнозують ще п'ятдесят тисяч. Це все наслідки, ми їх всі відчуваємо. Е, я, ви, як лікар, скажіть, наскільки це вплинуло на українців і чого нам ще очікувати? Тому що статистика насправді дуже страшна. Якщо подивитися от, е, статистику раку в Україні, так, то дві тисячі дев'ятнадцятий рік мільйон хворих, на дві тисячі двадцятий рік прогнозують мільйон двісті хворих, двісті тисяч хворих за прогнозами ВОЗ, і воно тільки зростає, воно насправді набирає обертів. Що робити?
Достеменні дослідження, які проводилися ще в дев'яносто сьомому році Національним інститутом раку США і нашим Національним центром радіаційної медицини. Вони довели, що трійка раків, а саме це щитовидна залоза, це молочна залоза, лейкемія, є точно зв'язані, зрозуміло, з тим радіаційним опроміненням, яких, до речі, два види.
Угу. Раді... Радіації.
Власне, гамма-промені плюс радіонукліди. З точки зору віддалених уже наслідків говорить МАГАТЕ, ООН, ВООЗ, я читав ці дослідження, які кажуть про те, що е, достеменно не вивчено результати впливу на генетику вже поколінь чорнобильців і тих людей, які зазнали е, тої трагедії так, на, в той час.
Впливу радіації на себе.
Тому е, це предмет майбутніх досліджень.
Ось так.
Три крапки ставимо у цій історії, насправді, і я думаю, що ще наші діти, наші онуки ще так само ставлю- ставитимуть три крапки, багато чого невідомо.
Так.
А ми вам вдячні, Ростиславе, за те, що роз'яснили, показали і застерегли десь.
Вам дякую. Дякую вам.
А, спасибі, Ростислав VALIKHNOVSKI, хірург. А сьогодні